Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я нарешті ділюся з вами рецептом мого улюбленого вівсяного печення. Рецепт дуже довгожданий, я знаю, я дуже довго не знімала цього відео, але да, сьогодні настав той день, і я сьогодні з вами поділюся рецептом дуже смачного печення. Воно виходить не липке, не клейке, воно більш сухіше, оскільки в ньому немає банана. Рецепти, до речі, з бананами мені не подобаються. І, до речі, да, якщо у вас є свої улюблені рецепти вівсяного печення, можете залишити їх внизу під відео. Напишіть мені рецепт з всіма деталями, до речі. Ось, оскільки я дуже люблю, щоб рецепти були з деталями, з нюансами, щоб я знала, що я готую. І да, давайте дивитися рецепт.
Для приготування мого улюбленого вівсяного печення нам потрібні такі інгредієнти. 250 г вівсяних пластівців нешвидкого приготування. Пластівці потрібно збити блендером або перемолоти на м'ясорубці, щоб получилася мука. 3 яйця приблизно 140 г, 1 чайна ложка какао-порошка, щоб наше печення получилося злегка коричневатого відтінку, 4 чайних ложки меду натурального густого, чайна ложка соди харчової, 2 чайних ложки яблучного оцету. Також можна замінити на звичайний оцет. Я люблю печення з сухофруктами, із сухофруктів я сьогодні додам 30 г ізюму, 20 г журавлини та 30 г кураги. Також ці всі сухофрукти можна замінити на 80 г ізюму. Поки ми займаємося приготуванням печення, ставимо розігрівати духовку на 200 градусів. Для початку додаємо до вівсяної муки всі сухофрукти. Перемішуємо за допомогою вилки, щоб всі сухофрукти обвалялися у вівсяній муці. Таке печення, до речі, дуже корисне, і якщо ви любите печеньку їсти <laughs> за комп'ютером або просто так, попробуйте приготувати, воно корисне і дуже смачне, солоденьке. <laughs> Ось так. Додаємо какао-порошок і знову перемішуємо. В окрему посудину вибиваємо 3 яйця та додаємо 4 чайних ложки меду. І все збиваємо вінчиком до утворення однорідної суміші. Ось так, щоб мед повністю розтворився. Тепер до цієї сухої суміші додаємо яйця з медом. І перемішуємо повністю до однорідної маси.
Ось так. Ось така маса повинна получитися, вона достатньо липка. У маленькій посудині змішуємо чайну ложку соди та 2 чайні ложки яблучного оцету. Гарно перемішуємо і додаємо до цієї суміші. І знову перемішуємо. Перемішуємо гарно, щоб повністю сода з оцетом розподілилася по тісту. Плоску форму застелюємо пергаментною бумагою і викладаємо печенька. Викладаємо масу на пергамент за допомогою 2 чайних ложечок. І ось тако формуємо печеньку. Якщо не виходить сформувати печенько, тоді можна змочити чайну ложку водою і буде досить легко. Ось так. Другою рукою можна притримувати пергаментну бумагу, щоб було зручніше. Ось так все приблизно має получитися. Ось такі печення зверху. Якщо ви хочете солодке печення, але не хочете додавати мед до печення, ось, тоді можете замінити його на цукрозамінник. Або сипучий, або в таблетках. Розвести потрібну кількість цукрозамінника із водою і додати до яєць, тобто замість меду. Ось. Тепер відправляємо наші печенька пектися у духовку на 10-15 хвилин. Час випікання залежить від вашої духовки.
У мене пройшло
Пройшло 12 хвилин, печення вже готові. Головне печенька не перетримати, щоб вони були готові, але не сильно припечені, оскільки якщо вони будуть сильно припечені, вони будуть не такі смачні, вони будуть дуже сухі. Даємо печенькам 2-3 хвилини остигнути і, припіднімаючи за край пергаментної бумаги, відділяємо печення від пергаменту. Ось, і так з кожним. Можна за допомогою ось такої лопатки. Ось, ну я роблю це все руками, двома руками. Ось так. Ах, пече.
Ось так. Ось таке печення знизу. Воно не повинно бути червоним знизу, воно має бути злегка припечене. Ось таке виходить. Дуже смачно пахне. Ось таке печення, якщо його надломати, воно пористе. Всередині печення м'яке, з сухофруктами, а зверху воно хрустке. Дуже смачно виходить. Ось, пробуйте такий рецепт. Таке печення дуже люблять діти, у мене особливо Соломійка його дуже любить. Ось, і за 2 дні ми ось таку порцію з'їдаємо. От, я зробила трошки більше, зробила я ще одну порцію такого печення. Це печення я тримала трошки довше, і воно більш підсушене. Якщо ви любите солодке до чаю або до кави, пробуйте такий рецепт. Це чудова заміна цукру, чудова заміна звичайного печення. Ось і да, якщо вам сподобався рецепт, ставте пальчики вгору і всім пока-пока! Всім пока-пока!